Всім доброго дня! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні ми подивимося порожні баночки. Їх закінчується в мене не так багато, але по мірі їх накопичення буду все показувати і розказувати. На даний момент в мене закінчився отакий гель для прання Tide Color. Він іде універсальний, вистачило на дев'ятнадцять стірок, але що мені в ньому не сподобалось, це те, що він погано вистірується з курток. З курток, з таких більш плотніших тканин, лишає розводи. Буду шукати для себе щось інше, більше його не повторю. Так, йдемо далі. Що в нас закінчилося ще з побутової хімії? З побутової хімії в мене закінчився отакий плямовивідник від компанії Farmasi містер Wipes Bio Home. Добавляла його як підсилювач гелю для прання. В принципі, з плямами він справлявся. Трошки гірший, як кисневий плямовивідник, але, в принципі, досить непогано. Нестійкі свіжі плями він забирав. Дуже ним задоволена, як підсилювач для прального засобу, дуже крута штука. Має п'ятсот мілілітрів. Тут був переклад на українську мову, але, на жаль, він трохи підстерся з часом. Так, з побутової хімії в мене більш нічого не закінчилось. Закінчилась наша сімейна любов. Це йде ополіскувач, так само компанії Farmasi, лінійки Smart Life. Це йде наш вітчизнян, наше вітчизняне виробництво. Виготовляється він в Україні. Зараз точно гляну, де він виготовляється, десь, десь дивилася. Так, термін потужності виробництва, Київська область, Бучанський район. Ополіскувач дуже крутий, сімсот мілілітрів, щось купляли його в районі сто двадцять гривень, щось, щось типу того. З олією чайного дерева, заспокоює ясна, робить ясна менш чутливими, дуже сподобався, дуже крутий. Це не перша банка в нас закінчилась і маю ще дві в запасі. Подібні, подібні засоби завжди тримаю в запасі по пару штук. Дуже кльовий.
Так, у нас з чоловіком закінчився гель для душу Be Happy компанії Oriflame. Це йде лінійка з натуральними маслами, має двісті мілілітрів, з олією грейпфрута, якщо не помиляюсь. Да, олія грейпфрута і куркума. Дуже кльово пахнув апельсинчиком, чимось цитрусовим, досить бадьо-, збадьорливий такий аромат, дуже сподобався, але повторювати не буду, бо вони зараз щось крепко подорожчали, то немає смислу. Маю ще один в запасі, так що повторювати не буду. Так. Добили ми отаку зубну пасту Доктор Тюна від компанії Farmasi. Це йде чайне дерево і м'ята. Зараз даної пасти в каталозі немає, але дуже схожа на неї це алоє від Єврофреш. Дуже схожа і по консистенції, по кольору, по смаку. Дуже сподобалися пасти саме Farmasi, через те, що вони не роблять чутливими ясна, допомагають їх заспокоїти, комфортні, дуже добре очищують зуби, дуже подобаються. А що мені не сподобалося, так це оцей крем від компанії Images. Купляла в Єві, щось тоді якийсь розпродаж був, то, чи то по десять гривень, чи то по п'ятнадцять, тридцять мілілітрів. Він іде дуже схожий то лі на гліцерин, то лі вазеліністий такий крем. Не сподобався, в принципі, свої функції виконує до першого миття рук, але сама от консистенція і запах його не сподобалось. Маю ще подібні креми в запасі, не знаю, чи така сама буде консистенція, чи буде щось приємніше, ну, дасться знати. От він мені зовсім не сподобався, не зайшов. І закінчилася в мене туш. Вже не перший раз е, її купляю. Farmasi Zen. Е, вона іде дуже похожа по кісточці з п'ять в одному Oriflame, Але сама туш набагато мені більше подобається. По-перше, її надовше вистачає. По-друге, текстура в неї іде більш така масляниста, як колись була до, до ребрендінгу в Oriflame. Щось подібне, не, не стовідсотково схожа, але напрямок той самий. Дуже подобається, буду повторювати, дуже крута туш. І на цьому все. Це всі мої порожні баночки. Вам вдалого дня, мирного неба. Підписуйтесь, ставте лайки. Ще побачимось.